Обвал у центрі Львова. У будинку на проспекті Свободи, 23 посеред ночі зруйнувалися 3 квартири та 2 нежитлові приміщення. Спочатку мешканці помітили, як з їхнім помешканням щось відбувається. Двері осіли, люди не могли їх відкрити, тож викликали поліцію. Прибувши на місце, правоохоронці швидко евакуювали усіх 12 мешканців, після чого обвалилася частина флігеля. Фахівці пожежно-рятувального підрозділу провели роботи з розбору завалів, залучивши кінологів. Чотирилапа Зоя шукала ймовірних жертв.
Потерпілих, загиблих виявлено не було. В ході проведення вночі робіт нами візуально було на одній з стін виявлено збільшення, не суттєво, але збільшення тріщини. Значить, в зв'язку з чим і прийнято таке рішення про евакуацію всіх людей.
Ймовірна є причина виконання будівельних робіт в будинку номер 21. Власником даного будинку є товариство з обмеженою відповідальності Freedom Avenue. На нашу думку, відшкодування збитків, відновлення даного будинку має проводити дана компанія. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини.